З початку 2025 року кожен водій потенційно може отримати штраф більше 30 тисяч гривень в день. Як саме? Давайте розглянемо. В 2025 році багато чого зміниться для водіїв і не на краще. В цьому відео я, адвокат Андрій Бур'янський, розповім, які саме зміни чекають на водіїв в 2025 році. Це і про збільшення вартості страховки, і про збільшення розмірів штрафів, а також щодо порядку їх стягнення, сумування і так далі. Щодо заборони ввезення та розмитнення автомобілів не нижче стандарту Євро-6, зміни щодо порядку перетинання кордону і багато чого іншого. А в кінці відео ви отримаєте кілька порад від адвоката з 18-річним досвідом, які допоможуть вам, як водію, зберегти купу грошей, часу та нервів. Тобто я, як адвокат, пропрацював вже інформацію про всі зміни, які можуть настати з 1 січня 2025 року по відношенню до водіїв. А вам тільки залишається отримати цю інформацію на блюдечці з золотистою облямівкою.
Неужели тарелочка? Да. Тарелочка с голубой каемочкой.
Тому зразу розповім, що це детальне відео, воно не буде коротким, але ви можете навіть не дивитися його. Включили, поклали в автомобілі і собі їдете, куди вам треба, а слухаєте відео як замість радіо. Причому навіть коли ви стоїте в пробках або рухаєтесь по дорозі додому чи на роботу. І ви за цей час отримаєте дуже корисну інформацію, це я ручаюсь. Тому зараз же тисніть на кнопку підписатися і зберегти відео, щоб мати змогу передивлятися його, якщо у вас виникнуть питання. А у вас, можливо, виникнуть питання з цього приводу. Якщо ж у вас є бажання забити на ці зміни і пливти по течії, не звертаючи увагу, що там вас чекає в майбутньому через 2-3 тижні, і нема бажання вчиняти жодні дії, так би мовити, щоб підстелити собі соломку, де ви можете навернутися,
Тут Воркуту.
то тут я вам хочу пояснити тільки різницю між розумним водієм і мудрим. Розумний водій завжди знає, як виплутатися з тяжкої ситуації, куди він потрапив. А мудрий водій туди не потрапляє. Тому, якщо ви розумний водій, а ще й в душі ви романтик, тобто періодично бажаєте створювати собі перешкоди, потім мужньо їх долати, ну це відео не для вас. Це відео для тих, хто бажає попередити будь-які негативні наслідки та підготуватися до них, щоб бути до них готовим. Короткий анонс, що буде далі. В відео я розповім про нові зміни щодо страхування, як буде зростати вартість страховки, на що це вплине, які права водіїв будуть тут на це впливати і так далі. Далі я розповім на зміни щодо розмитнення автомобілів, щодо порядку перетину кордону і так далі. Тому що там також будуть певні зміни з 2025 року. Також я розповім щодо зміни політики нарахування штрафів, За порушення правил дорожнього руху, в тому числі за відсутність автоцивілки. Там досить цікава інформація. Як я вже казав, що фактично кожен з водіїв може потрапити на штраф понад 30 тисяч гривень. Тому дивіться, і я розповім детально, звідки взялася ця сума. Давайте почнемо. А ні, давайте спочатку ви підпишетесь на канал, щоб не пропустити інші корисні поради від адвоката Андрія Бур'янського. І не забудьте, що якщо вам потрібна правнича допомога адвоката, ви зможете її отримати по телефону, який ви бачите зараз на своєму екрані. Бажано звертатися на Viber. А тепер розпочнемо більш детально. По-перше, з 1 січня 2025 року почнуть діяти нові норми закону України про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів. Ну, тобто так званий закон про автоцивілку буде діяти в новій редакції. І ця редакція досить суттєво вплине на водіїв. Як саме? Давайте подивимося. А спочатку скажіть вам, які новини гарні чи погані? Ну, давайте почнемо з поганих. Буде збільшено вартість автоцивілки. Причому експерти прогнозують вдвічі і більше. Чому? Тому що наша держава перестає здійснювати контроль за сумою, яку визначають страхові в якості плати за автоцивілку. Тут може бути і погана, і добра новина. Погана чому? Тому що якщо всі страхові, основні у всякому разі, які домовляться між собою і піднімуть вартість там в 4 рази, то ви з цим нічого майже не зробите. Гарно це те, що, можливо, тут запрацює ринок, і страхові будуть знижувати вартість, щоб боротися за клієнтів. Це таке сумнівно, тому я і відніс цю категорію більше для поганих новин, тому що в будь-якому випадку збільшення вартості автоцивілки – це не добра новина. Причому на вартість страховки ще буде впливати, як діяв попередньо водій за минулий період. Що це означає? Ну, якщо водій потрапляв раніше в ДТП, порушив правила дорожнього руху, то відповідно вартість його страховки і ризики будуть рости. Будуть скасовані пільги, якими користувалися учасники бойових дій, чорнобильці, інваліди першої, другої групи та інші особи, яким держава надавала можливість не оплачувати за поліс цивільної відповідальності власників наземних транспортних засобів. Тобто за автоцивілку ці особи могли не оплачувати, а в разі настання ДТП за них це здійснювали всі оплати Моторно-транспортне бюро України, так зване МТСБУ. Тепер всі ці особи будуть позбавлені цього права. Ну, правда, тільки на 50%. Їм залишать пільгу в оплаті на 50% від вартості цієї автоцивілки. Ну тут також купа підводних каменів. Чому? Ну, я вам вже вказав, що вартість автоцивілки збільшиться в два рази. Тобто два рази і 50%, тобто вони будуть фактично оплачувати цю цивілку. По-друге, там є ще інші питання, але до них ми повернемося трошки пізніше. І тут слід звернути увагу, що в цю пільгову категорію включено пенсіонерів. Тобто у нас учасники бойових дій, чорнобильці поставлені в одну лінію з пільгами для пенсіонерів. Ну, як на мене, це несправедливо. Чому? Тому що пенсіонером особа стає, якщо тільки доживає до певного року, до певного віку. Да, це тяжко дожити наразі до певного віку, але це ж ні в яке порівняння не йде з тим, що учасники бойових дій, ті ж чорнобильці, вони всі отримали це посвідчення, виконуючи певні роботи, коли вони здійснювали роботу, яка загрожувала їх здоров'ю та життю. А пенсіонери тільки дожили до цього віку. Чому цих осіб порівняли, не зрозуміло. Взагалі, наразі йде війна, введено воєнний стан і вже починають закручувати гайки та позбавляти пільгів учасників бойових дій. Чи це взагалі розумно, чи я не розумію, до чого це веде і навіщо це робити. Ну, ще слід сказати, що пільга надається тільки якщо ваш автомобіль 2,5 тисячі кубіків і не більше. Або якщо це електроавтомобіль, до 100 кВт. І причому сам пільговик має сидіти за кермом. Ну, це не стосується інвалідів першої групи, там, якщо інвалід сидить поряд, може керувати інша особа. А всі інші особи, УБД, ЧС, інваліди другої групи, пенсіонери, вони особисто мають керувати автомобілем. І тільки тоді вони можуть скористатися пільгою в 50% вартості автоцивілки. Тобто, наприклад, у учасника бойових дій є автомобіль. Він оформив на нього страховку. Але у нього також є дружина, яка також керує цим транспортним засобом. Чи зможе він скористатися цією пільгою? Ні. Тому що як тільки дружина сяде за кермо, вона має мати 100% оплату по автоцивілці. Чи це зрозуміло і доречно? Ні. А крім того, ще зміни МТСБУ забороняє укладати два і більше договори автострахування по автоцивілці на один транспортний засіб. Також дуже цікаве таке нововведення. Ну, я розумію, до чого вони ведуть, але, опять же, цей же приклад. Учасник, як тоді учаснику бойових дій, у якого є дружина, яка також користується його автомобілем, оформлювати страховку? Ну, тільки 100%. Одна страховка на всіх. Все, без пільги. А тут же ще обмеження того, що якщо у учасника бойових дій, не дай Бог, два автомобіля, то він може користуватися пільгою тільки на одному автомобілі цей 50% знижкою. Інший – це вже 100%. Тепер давайте перейдемо до гарних новин щодо змін про автоцивільці. Ну, по-перше, буде збільшено вартість страхового відшкодування. Тобто раніше було за шкоду, завдану автомобілю, виплачували не більше, ніж 160 тисяч, тепер 250 будуть. Ну, якщо шкода здоров'я була раніше до 320, тепер 500. Ну, також одразу виникає питання, якщо автоцивілка дійсно виросла в два рази, чому і суми ж не виросли в два рази? Не знаю. Подивимось, що воно далі буде. А ви повинні мати на увазі, що, в принципі, ідея цих змін, як кажуть депутати, це те, що ми йдемо в Євросоюз, і вартість автоцивілки, ну, відповідно, відшкодування має дорівнювати європейським стандартам, тому в 26-27 роках ці суми ще збільшаться. Тільки депутати чомусь не кажуть, коли вартість оплати за труд українця збільшиться до рівня європейського. Ну, почекаємо, подивимось, може і такий час настане. Далі з позитивних змін це те, що вводиться процедура прямого врегулювання збитків. Що це означає? Це означає, якщо водій попав в ДТП і він є потерпілою особою, тобто він не винуватець ДТП, він може вимагати відшкодування, страхового відшкодування як від страхової винуватця в ДТП, так і від своєї страхової, де він застрахував свою відповідальність, цивільно-правову відповідальність. Це, в принципі, добра новина. Чому? Тому що ви не знаєте, яка там страхова у винуватця ДТП. А свою, якщо ви належним чином обрали, а про те, як вибирати страхову, я вам розповім трохи пізніше. Якщо ви належним чином вибрали страхову, то вірогідність того, що ви отримуєте відшкодування, досить велика. І це значить, як мінімум, геморою з виплатою страхового відшкодування при ДТП ви позбавитесь. Буде скасована франшиза. Тобто тепер страхова зобов'язана буде виплачувати в повному обсязі все страхове відшкодування, ну, в межах страхового відшкодування. Тепер вже не буде ті 3, 5, 10% від вартості, які покладались на водія. Так, сума страховки трошки зменшилась, але ця сума також була значною. Тепер все буде оплачувати страхова і відшкодовувати. Скасовується ліміт відповідальності по Європротоколу. Тобто ви знаєте, що якщо незначна ДТП, можна було домовитися з винуватцем ДТП, укласти і оформити європротокол, подати на страхову і отримати виплату, але в певних межах. Тепер цей ліміт скасовується. Ну, в принципі, це добра новина, тому що якщо в ДТП нема пошкоджень здоров'я і автомобілі не зазнали великих пошкоджень, то краще оформити європротокол, ну, і позбавитися як і штрафу за порушення правил дорожнього руху, і вирішити це більш-менш в короткий термін, без рішення суду, без звернення до суду і так далі. Але і тут є ложка дьогтю. НБУ зазначає, що він може з часом змінити і обмежити ці ліміти. Я взагалі не розумію, до чого тут НБУ пхає свого носа. Ну, отакі зміни. Всі страхові поліси з січня 2025 року будуть оформлюватися виключно в електронній формі. Тобто, якщо у вас досі кнопковий телефон, а не смартфон, у вас виникнуть з цим певні проблеми. Тому що, наприклад, якщо вас зупинить працівник поліції за порушення правил дорожнього руху, а у нього там по базі щось якось не буде зв'язку і так далі, а ви не зможете надати інформацію, що у вас все ж таки оплачена страховка, то вам випишуть штраф. Ну, але ж все-таки це має спростити певним чином порядок оформлення страховки. Я особисто вже кілька років оформлюю страховку онлайн. Дзвоню в своєму страхову, кажу, що мені треба оформити, вони мені скидають рахунок, я оплачую, вони мені скидають на мою електронну пошту чи на Viber, чи на інший з месенджерів вже готову і оформлену, і підписану електронним цифровим підписом договір страхування з доказами оплати. В принципі, це зручно. Але з цього приводу буде корисна порада адвоката. Ну, про це ми побалакаємо в розділі «Поради адвоката» трохи пізніше. З січня 2025 року всі страхові не зможуть оформити страховку, так звану зелену карту, яка б діяла з моменту оформлення. Тобто це буде означати, що з 1 січня 2025 року страховий поліс «Зелена карта» не буде чинним з моменту його укладання і оформлення, а тільки з 12 години наступної доби після того, як вона буде зареєстрована в єдиній центральній базі даних. А це значить, якщо ви виїжджаєте за кордон і плануєте купити безпосередньо страховий поліс в день виїзду за кордон, то вас просто не випустять. З цього приводу також, відповідно, буде порада адвоката. Дивіться далі. Ну і, звісно, вартість оформлення страхового полісу «Зелена картка» з 1 січня виросте. Як з цим боротися і що це робити, дивіться в порадах адвоката. Про це я також скажу. Тепер з страховками закінчили. Дивимося на інші новини. І тут у нас зразу джекпот, навіть два. Чому? Тому що з початку 2025 року буде в Україні запроваджено систему моніторингу наявності полісу страхування цивільної відповідальності, так званої цивілки, в автоматичному режимі за допомогою камер, які визначають швидкість автомобіля. Причому кількість штрафів не обмежується. Тобто фактично вони будуть сумуватися. І тому за кожну зупинку поліції за порушення правил дорожнього руху, в тому числі при перевірці відсутності автоцивілки, вас можуть штрафувати кілька разів на день. А тепер я поясню, звідки може набратися ці 30 тисяч штрафів в день. Просто беремо для прикладу дорогу Київ-Чоп. Вона довжиною десь 900 кілометрів. Водій виїжджає на цю дорогу і, за даними МВС, на цій дорозі встановлено 37 камер відеоспостереження, тобто які слідкують за швидкісним рухом. Звідки ця інформація? Це інформація з офіційного сайту МВС. Відкрийте, подивіться.
Дорога М06 Київ-Чоп. 37 камер я нарахував. Тобто водій їде теоретично, попадає на всі камери. Ну, не уклав він з 1 січня, закінчилась у нього 25 року автоцивілка. Він завтра планує це зробити, або післязавтра. Ну, забув. Або дружина пообіцяла і не зробила це. І він їде спокійно собі десь на Західну Україну або взагалі за кордон. І попадає на ці 37 камер. 37 камер по 425 гривень кожен штраф. Отримуємо 15 725 гривень. А якщо водій при цьому ще й порушував швидкісний режим, ну хоч би дав на 20 кілометрів, не будемо вже казати на 50, на 20.
200 км в час, 215.
І додатково кожна камера це фіксує і отримуємо ще додатково 37 на 340 гривень, 12 580 гривень. Тобто сумарно 28 305 гривень в день. А це ж він ще й не доїхав, можливо, до свого місця призначення. А якщо він ще й не оплатить протягом 15 днів цю суму штрафу, то вона збільшиться вдвічі, тобто майже 60 тисяч гривень. Як вам таке? Другий джекпот по новинам – це те, що наразі в Україну можна завозити автомобілі з екологічним стандартом Євро-2. А з 1 січня 2025 року можна буде завозити автомобілі нові тільки з екологічним стандартом Євро-6. Тобто ми пропускаємо Євро 3, Євро 4, Євро 5 і зразу на Євро-6 йдемо. Причому у нас воєнний стан, і чи дійсно цей екологічний стандарт такий важливий в даний час для України? Ну, мені не зрозуміло. Ну, як я вже сказав, це стосується нових автомобілів. Якщо ж ви плануєте завозити некомерційний для власного споживання легковий автомобіль, бивший в споживанні, то хоч ці норми поки що не стосуються. Ви можете так і далі продовжувати завозити автомобілі з екологічним стандартом Євро 2. Ну і що це? Що це буде означати? Це буде означати, що на всі нові автомобілі збільшиться суттєво, думаю, вартість в Україні. А сказати, що зарплата виросте набагато, думаю, ні. Ну, гарно це тільки якщо автомобілі будуть возитися для потреб ЗСУ чи для гуманітарної допомоги, то на них ці вимоги не будуть розповсюджуватися. Ну, поки що. Хоч щось. Що ще можна чекати в 2025 році для водіїв? Це те, що в кінці 2025 року закінчиться пільговий період придбання електроавтомобілів. Чому? Тому що норма ця пільги діє до кінця 2025 року. Жодних законопроєктів в Верховну Раду ніхто не вносив, і, я думаю, не внесуть щодо продовження цього пільгового періоду, так як державі потрібні гроші.
Тобто враховуйте те, що, скоріше за все, в 2025 році закінчиться цей пільговий період. А також в Верховній Раді планують посилити адміністративну відповідальність водіїв за систематичні порушення правил дорожнього руху. В принципі, я тут згоден. Чому? Тому що якщо водій постійно порушує правила дорожнього руху, то, мабуть, треба якимось чином на нього впливати. Причому ці зміни будуть стосуватися саме проїзду на червоне світло світлофора, на порушення правил перетинання пішохідних переходів, перехресть і так далі. Тобто ті, які суттєві. В принципі, я з цим згоден. Там планують збільшити суттєво і штрафні санкції, і позбавляти водіїв прав від 6 до 12 місяців. Ну, я з цим згоден. Якщо ви не згодні, напишіть в коментарях, чому. Ну, а тепер перейдемо до порад адвоката. По-перше, що я вам хочу порадити, це оформити ще страховку свого автомобіля, автоцивілку до 31 грудня 2024 року. Чому? Тому що це буде страховка, яка буде діяти ще цілий рік, ви оплатите її вдвічі дешевше. Да, сума страхового відшкодування буде не 160, не 250 тисяч, а 160. Ну, вам же ж ніхто не забороняє, як я, наприклад, укласти додаткову страховку і добити до цієї суми, а там подивитись на іншу пораду, там взагалі треба більшу суму укладати. Це дозволить вам зберегти кращі умови і додаткових витрат. Ось бачите, ви вже економите на порадах адвоката, тому швиденько тисніть на кнопку «Підписатися» і поставте лайк цьому відео. Мені буде приємно. Продовжимо. Чи варто оформлювати автоцивілку, чи може і так пройде? Ну, звісно, я як адвокат вам рекомендую оформити поліс страхування цивільно-правової відповідальності. Чому? Ну, в 2024 році це не тому, що там тільки штраф 425 гривень, а з 2025 року, як я вам вже зазначав, це штрафи можуть бути космічними. Це перша умова. По-друге, все-таки та вартість 2-3 тисячі гривень, вона не вплине суттєво на ваш сімейний бюджет. А якщо, не дай Бог, трапиться ДТП, а зараз подивіться, середній чек по ДТП, по практиці, я вам скажу, це 10-20 тисяч доларів, якщо це середнє ДТП. І якщо так станеться, що ви попадете в ДТП і ви будете ще й, не дай Бог, винуватцем, то ви зразу почнете кусати собі локті, що ви там не витратили ті 2-3 тисячі гривень на страховку. Тепер порада від адвоката, як вибрати страхову. Я не буду вам рекламувати будь-які страхові. Я тільки зазначу, як їх вибирати. Відкриваєте інтернет, порсаєтесь там і дивитеся рейтинги страхові, як вони виплачуються. Заходите на сайт МТСБУ, Моторно-транспортного бюро України, там завжди зазначено рейтинг страхових і скільки кожна з страхових об'ємно виплатила коштів своїм клієнтам. А потім ще бажано перевірити страхову, зайшовши на реєстр судових рішень, чи відмовляється вона виплачувати. Тобто страхова може багато чого виплачувати, а може багато чого відмовляти при цьому. Тобто просто в неї багато укладених договорів. А по кожному другому вона відмовляє і приходиться через суд це стягувати. Це теж врахуйте.
І тільки тоді, коли ви побачите, що дійсно страхова вже давно на ринку України, має значний і гарний рейтинг, здійснює відповідні оплати, тому і вибирайте цю страхову, а не яку no-name, яку ви не знаєте, десь на узбіччі прийшли, швиденько уклали, аби подешевше. Це вам потім виліється дуже великими сльозами. І ще порада щодо оформлення страховки автоцивілки. Особисто я завжди до основного полісу автоцивілки укладаю додатковий. Чому так? Ну, тому що я розумію, що, ну, наприклад, я живу в Дніпрі, і тут автомобілі не дешеві. І будь-яке пошкодження в ДТП, ну, от я, наприклад, мені недавно дзвонив клієнт, в його машину дружини новеньку BMW врізався якийсь старий драндулет. У драндулета в крилі отака ямка. В BMW повністю весь бік здерто. Здерто, пошкоджено, дві двері, бампер, задній, передній, ну, ви розумієте. Ну, це так, це сходу двадцятка тисяч доларів. Сходу. А страхове відшкодування у нас на сьогоднішній день 160 тисяч гривень. Тепер розумієте, чому я оформлюю додатковий поліс? Так я завжди намагаюся попередити негативну ситуацію і підстелити собі соломку. Це трохи дорожче коштує, але воно виправдовується. Тому я і раджу вам робити саме так. І це не тільки мій досвід, це досвід адвоката, який стикається з ДТПшними справами, ну, якщо не кожен день, ну, кожен місяць, так, то точно. Наступна порада від адвоката. Якщо ви плануєте в 2025 році виїхати на власному автомобілі за кордон, то оформлюйте договір страхування «Зелена карта» завчасно, за кілька днів. Чому? Тому що він почне діяти тільки на наступну добу з 12 години, після того, як його буде зареєстровано в відповідному реєстрі. І якщо ви приїдете на кордон і тут же оформите цю зелену карту, вас просто не випустять за кордон, тому що згідно цих же ж нових змін, без полісу «Зелена карта» вас в єврозону не випустять. Звертайте на це увагу. А щодо того, якщо вартість зеленої карти з 1 січня суттєво виросте, то ви зверніть увагу, що ви ж можете укласти міжнародний договір з страховою. І там вже треба дивитися, можливо, той договір буде дешевше, ніж та ж зелена карта. Наступна порада від адвоката. Якщо ви плануєте придбати собі для комерційних нужд транспорт, бусик, мікроавтобусик чи ще щось, то робіть це до кінця цього року. Чому? Тому що до кінця цього року ви можете купити і завести автомобіль, який по рокам буде 2010-2015 років. А вже з 1 січня Це тільки стандарт Євро-6, там, по-моєму, після 2015 року. І це ж суттєво збільшить вартість вашого автомобілю, тому звертайте на це увагу. Ну і, звісно, не забувайте, що наразі поза межами населених пунктів у вас завжди має бути включене світло або ходових фар, або денне світло, щоб не отримати штраф від органів Нацполіції. Наступна порада стосується того, що ви як водій маєте чітко розуміти і знати алгоритм дій при ДТП. Якщо ви досі, слава Богу, не потрапляли його, це добре. Але треба бути і знати, як діяти в даній ситуації. Саме про це я зняв відео, яке ви бачите зараз в правому кутку свого екрану. Тому після закінчення цього відео переходьте на це відео, подивіться його уважно. Там я розповідаю детально, що як треба робити, кому дзвонити, як діяти, як фіксувати, як потім до кого звертатися. І далі ще ви там на цьому відео дізнаєтесь, яким чином ви можете отримати цей же алгоритм дій вже в PDF форматі, щоб роздрукувати і покласти собі там в бардачок в автомобілі і завжди возити, ну як ви возите, маю надію, вогнегасник, аптечку, а також жилети аварійні та знаки аварійної обстановки. Ну, тобто ці дійсно важливі речі. В наступних відео я планую ще раз підняти тему щодо отримання відсрочки від мобілізації чи бронювання. Таких відео на моєму каналі досить багато, але попит на них поки що досить великий, тому будуть відповідні роз'яснення. Тому, якщо вам буде потрібна допомога адвоката, ви зможете звернутися до мене за контактами, які ви зараз бачите на своєму екрані, або за контактами, які ви можете знайти на сайті адвокатського бюро «Бур'янські партнери». З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео було корисне, поставте лайк, дзвіночок, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!